Роль ангела в різдвяному вертепі зіграла учениця ліцею «Лідер» Валерія Роман. Каже, заспівали колядки для волонтерів з Великої Британії.
Взагалі волонтери приїжджають до нас від початку повномасштабного вторгнення. Найчастіше це на Великдень і на Різдво. Дарують нам подарунки, солодощі. Вони дарують нам в'язані речі, які їхні бабусі в Плімуті в'яжуть. Тобто кожного року вже 3 роки поспіль вони до нас приходять. Зараз їхня основна допомога є для військових. Я розумію, що це важлива справа не тільки для нас, а й це йде на благо для нашої країни.
Наші дітки сьогодні приготували для наших гостей таку трошки інформації про те, як ми в Україні святкуємо Різдво, наші різдвяні традиції, і заспівали їм нашу колядку, і навіть приготували їм нашу національну страву кутю і приготували їм узвар, щоб не тільки розказати про нашу національну страву, а ще й пригостити їх, щоб вони це відчули.
Понад 500 подарунків школярам ліцею принесли британські волонтери, розповів директор Мар'ян Комарницький.
Тут учні з 7 В класу, і вони отримують подарунки, і отримують подарунки 480 учнів початкової школи. Вони самі будуть заходити в кожний клас і вітати як волонтери учнів із пришедшими різдвяними святами.
This is our 38th mission to Ukraine since March, April 2022.
Це наша 38-ма місія в Україну з березня-квітня 2022 року.
Our ninth Arctic Laurel this year.
Наша дев'ята, зокрема цього року.
And Christmas mission is lots of presents, lots of gifts for children, and to bring some joy from the UK to Ukraine.
Різдвяна місія – це багато подарунків. Багато подарунків для дітей, привезти трохи радості зі Сполученого Королівства до України.
We brought 8 team members with us, which is quite a big part of the team for the Christmas mission.
Ми привезли з собою 8 членів команди, що є досить великою частиною команди для різдвяної місії.
So we don't just bring Christmas and gifts.
Тож ми не просто привозимо різдвяні подарунки, ми підтримуємо захисників і підтримуємо внутрішньо переміщених осіб.
We support the defenders, we support the IDPs, we support the front line.
Ми підтримуємо фронт.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Андрій Хісам. Суспільне новини, Закарпаття.